Вітаю, друзі, гості каналу. Ось і дійшла черга до фільтра скутера Honda Dio. Ось в якому стані, як наші люди шкодують собі грошей, аби купити новий фільтруючий елемент. Я би не сказав, що всередині аж таки дуже погано, але так. Ну, то, що тут вже гумка поміняна, це вже факт. От. Але, якщо так подивитись, одну руку неудобно. От якого тамка мусору всередині. Зараз помию і покажу, який я фільтр зробив. І як його можна підготувати до роботи. Отже, друзі, був купив ось таку тафлю, але воно не записало. Тобто приклав її на даний фільтр, так як воно має бути. Зробив приблизно такі дирочки, так як воно мало би заходити. От. І туди по кругу вже обрізав. От обрізки ще стоять. А зараз хочу показати, як я пропитую. Я не кажу, що треба так робити чи інакше. Я показую, як я роблю. Отже, беремо даний поролончик. Беремо двохтактне масло. Це не реклама, це просто я купив таке масло і рахую, що мені воно буде добре. Так, от, ще й запечатане. О. І так потрошки наливаємо. Зараз це закручуємо, ставимо у бік. І тоді беремо це отаким макаром, пром'якуємо. Маловато, додаємо ще трошки. О, думаю, що цього повинно хватити.
І от тако. Це мнем, аби повністю пропиталась. Ще мало. Новенька, ще не була в користуванні. О, як махом впитує. Будем без рукавичок. Отако. Так, а лишнє тако беремо, здушуємо. От. Ну, трошки забагато налив. От, як бачите, який колір воно дістало. Ось. Яке було після пропитки, яке воно стало. Тоді беремо і закладаємо. Ось тако воно трошки розбухло, бо вже получила масло. Ось. І фільтр готовий. Тобто на даному фільтрі можна час від часу провіряти, дивитися, якщо загрязнилось, туди промивати. Ну, якось так можна підготовити фільтр до використання. Коментуйте.